Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги чохол для зброї. Він має загальні розміри. Довжина 86 см, ширина 36 і товщина чохла 10 см. Використовувалась американська кордура 1000 ден в кольорі мультикам, стропа американського виробництва Мердок, теж мультикам. Чохол має три відсіка: великий під зброю і накладний карман, який поділений на дві частини. Одна велика, трохи менша друга частина. Також має два плоских великих кармана на всю довжину цього великого відсіка. Блискавки прорезинені корейської фірми Fuji. Передній відсік, верніше верхній великий відсік, він предназначений для розташування кріплення магазину, можна переносити 4 штуки, або їх можна переносити всередині чохла, там теж є велкро тканина, куди можна ліпити і магазини, і ось цю панель органайзер, яка зроблена на 2-мм пластику. Її теж можна як тут, так і всередині розміщувати. Далі, в маленькому відсіку, той що нижчий, живуть лямки для рюкзака. Чохол можна переносити за спиною як рюкзак. Все дуже просто. Ось такі кріплення тут є. Ми їх просто чіпляємо, фіксуємо. Також саме тут на кнопці нижня частина для кріплення ремнів. Ось так, теж фіксуємо. Вона регулюється по довжині. Ось тут шлярка. Ось. Фастекс є для зручності. І грудна стяжка із свистком. Ну, на всяк випадок. Та саме так же ж кріпиться тільки на ту сторону. Далі, нижня і верхня плоска частина чохла мають міліметровий пластик, який зсередині чохла, на який зсередини чохла наліплено 5-мм ущільнювач м'який. Ось так відчиняємо.
Ось ущільнювач і зверху велкро тканина. Цю велкро тканину можна кріпити точки для кріплення зброї, магазини і все, що завгодно. Далі 5-мм ущільнювач по колу, по периметру теж є на стінках. Тут розраховано під АР, гвинтівку АР 84 см максимум. Але якщо буде потреба якусь довгу зброю, у нас є додатковий карман. На блискавки відчиняємо, достаємо карман. Ось так. І у нас добавочних 25 см для зброї з довгим стволом. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!